Абсолютно вірне дослідження, я також його читала.
Угу.
І ви знаєте, мені хочеться зауважити, що в Україні з цим ще трошечки краще, ніж в європейських країнах, бо все ж таки українські мами, вони такі завзяті, дуже класні, і ми дійсно слідкуємо за тим, щоб наші діти гуляли на вулиці. В нас є цінність у цього свіжого повітря, в нас є цінність здоров'я взагалі. І ми дійсно маємо коригувати час, проведений нашими дітьми в гаджетах, певним чином його лімітувати, тому що саме на свіжому повітрі, саме в руховій діяльності мозок дитини може правильно розвиватися, достатньо розвиватися для відповідно віку дитини.
Угу.
В нас дуже багато дитячих майданчиків, не дивлячись на, на те, що відбувається в країні, в нас дуже багато дитячих майданчиків, вони якісні, вони яскраві, вони красиві. Ну, одне задоволення дітям грати на цих дитячих майданчиках, навіть якщо там дитині десять років, дванадцять, це ще є можливість з нею йти на дитячий майданчик. Якщо немає, то є дуже класне дозвілля у вигляді прогулянки в парку, в лісі, в скверах.
Угу.
І от ці довгі піші прогулянки, вони також дуже класно, позитивно впливають на розвиток наших дітей.